Змінилось. І я якось потім думала, що це ж треба було, щоб спасти мене, послати проповідника з Америки, який би приїхав, якого б я зустріла на ринку, тому що я більше нікуди в місто не виїжджала. І отак Бог мене знайшов, просто пославши цю людину. І багато людей отримали спасіння від служіння Джейсона. І в наш час Ісус, Він також хоче спасати людей, Він хоче, щоб люди знали, що Він помер за наші гріхи, Він, Його тіло було пошматоване за наші хвороби, щоб ми були здорові. Він люблячий тато, Він хоче бути частиною нашого життя, щоб ми перестали бути сиротами. І для нього немає нічого неможливого. І для, для нього найцінніше це наше з вами життя. І він для цього е, на все готовий, щоб лише ми почули Євангеліє, щоб ми прийняли його. Е, і е, це дуже, це дуже добре, коли по нашому життю у нас є надія на Бога, у нас є віра в Бога, тому що е, без Бога це коли в тебе нема когось, кому ти можеш пожалітися, хто тобі може поспівчувати, в кого ти можеш мудрості, розуму попросити. І коли ти живеш в, в цьому житті разом з Богом, то це так легше жити, тому що ти відчуваєш цю підтримку від Бога, що ти не один. І е, якщо ви також ніколи не молились ці молитви покаяння, то якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісусе, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, то Христос дає вам прощення гріхів, Він дає вам надію на вічне життя, і Він тепер є ваш батько, Він тепер є ваш друг, і Дух Святий тепер з вами, ви його дитина. Звертайтесь до нього, моліться, шукайте його через Біблію, читайте. І якщо у вас є така потреба, у вас щось болить, то я також помолюсь за вас. І ще хочу потім, коли я ходила до церкви, і одного разу до нас приїхав пророк з Ізраїлю, і було так цікаво, він